Слава Богу, ми ще декілька буквально слів. Ви знаєте, ми можете трошечки присісти, не на багато, але трошечки. Ви знаєте, ми ці дні мали такі досить цікаві переживання. Я в Instagram навіть в сторісі виставляла такі думки, що ось в п'ятницю було весілля. Якби, знаєте, звучала радісна музика, ну, раділи, багато людей раділи. В суботу вранці звучить «Пливе кача». І знаєте, якісь такі всередині так от, прям так сильно зжимає, і ти думаєш, вчора весілля, радість, да, ось наречені, білий велян, біла сукня, заходить, грає гарна музика, а на другий день пливе кача. І ще на другий день ми знову їдемо на весілля. Знову біла сукня, білий велян, знову обітниці перед Богом. Якісь такі, знаєте, от, ну такі прям отак все всередині. От як нам жити тут? Як нам жити? От як нам в Ukraine жити? От таке питання просто, як жити? Як нам, як навіть, знаєте, задумуєшся, Господи, а як правильно? Навіть такі є різні думки. І вчора, коли ми були на весіллі, <clears throat> ми в перерві спілкувалися і зачепили питання зцілення. Як Господь зцілює і такі певні речі. І одна сестричка каже, в мене було на тілі дуже багато бородовок, ось, але я щось там пропила і, ну, якби отримала зцілення. Я сижу і кажу, і в мене в свій час на кожному пальці було дуже багато бородовок. У мене навіть на одному пальці їх було дві чи три, ну такі прям дуже. І я кажу, і Господь мене зцілив. От, ну, це для мене було чудо. Едік взяв мене за руки, дві руки взяв, і, знаєте, не було якихось таких там голови помазання, там, а просто, дуже просто, Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде зцілення. І Господь зцілив. І трошечки пройшло часу, і підходить до мене одна сестричка, ми спілкуємося, і вона каже: Альон, я хочу попросити тебе молитися за мою рідну сестру. Каже, те, що ти сказала, воно настільки сильно торкнулося тільки що мого серця, каже, мене прямо як всередині все перевернуло. Каже, моїй сестрі рідній діагнозували дуже страшний діагноз, поставили. Я така зразу кажу, що онко? Вона каже, ні. Хвороба, її лікарі на сьогоднішній день дають 2-3 роки. Послухайте, вона була досить сильним служителем, левитом. Вона має діток. Вона, ну наскільки, знаєте, от, В неї просто хвороба, я не можу сказати конкретно, як саме вона називається, але вона поступово вмирає. В неї поступово відмирають кінцівки, і вона, ну, отак діагнозують. Поїздили по різних лікарях, і в Рівне, і в Києві були. І вона задається питанням: Господи, я ж тобі служила, я тобі, ну, дуже багато в неї питань. І вона каже, я не ображаюся на Бога, але в мене багато питань. І коли ми поговорили, я кажу, пообіцяла, що я буду молитися, і я їй ще засвідчила те, що в моєму житті, які певні діагнози ставили, і де Господь являв свою милість і свою ласку. І знаєте, сьогодні, коли я збиралася, я читала Слово Боже, і я не буду все зачитувати, але я декілька буквально слів. Пам'ятаєте, коли в храмі Захарій і Єлизавета були? І він молився. І Слово Боже каже, що вони були вже досить старшого віку. Вона була безплідна, і вони були дуже вже в такому. Тобто вже по чисто фізичному вона не могла вагітніти. І ось тут являється ангел, і він каже: Захарія. Захарій, коли побачив ангела, він жахнувся, та ангел промовив до нього та каже: не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута. Твоя дружина Єлизавета народить тобі сина і даси йому ім'я Іван. Послухайте, уже в той час, коли не було надії, фізичними очима вона не може мати дитину. Вони в похилому віці. Але являється ангел і каже, молитва твоя почута. Я коли сьогодні це прочитала і ділюся з чоловіком і кажу, получається, вони продовжували молитися. Представляєте, вони продовжували молитися. І далі ми коли читаємо, там проходить цей, коли ми читаємо, являється ангел до Марії, до Діви Марії. І він їй каже, що ти зачнеш дитя, і вона не знає, як це. І він їй каже, ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на 6-му місяці. І я, знаєте, думаю, Боже мій, ти так чудно дієш. Перш ніж підійти до Марії і розказати їй про це чудо, ти явив чудо для Єлизавети. І потім є такі слова, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим.
Жодне слово не буває у Бога безсилим. Любі наші, скільки Господь разів говорив у наше життя, у наше серце. Скільки Господь казав, ти будеш зцілена, ти будеш зцілений, ти будеш звільнений, ти будеш мати благословіння. Захарій і Єлизавета, вони продовжували молитися, і ангел з'явився і сказав, почута твоя молитва. І доказом навіть для Марії було те, що чудо вона бачила в Єлизавети. І мені так хочеться, щоб оця сестричка, яка лікарі сказали смерть, але за Богом останнє слово. І щоб так, як бачила Марія чудо у Єлизавети, отак, щоб ми дивилися на чудо, яке Бог робив у кожного з нас. І це було як свідченням Божого того, що Господь, як каже Слово Боже, що жодне слово не буває у Бога безсилим. Жодне слово. Тому я цій сестричці вчора ще сказала, кажу, я переживала подібні моменти. Я переживала моменти, коли лікар казав, немає зцілення твоїй хворобі. І коли диявол нашепчував мені на вуха, що ти маєш скласти зброю, а наша зброя – це молитва, і це хвала, коли диявол казав, я зрозуміла, що нам потрібно вставати і продовжувати прославляти нашого Господа. І навіть тими словами, що якщо навіть і не буде ось таких речей, наприклад, да, все рівно ми маємо продовжувати. Як робив Захарій у старих роках, він продовжував молитися. І ангел сказав, молитва почута. Тому давайте сьогодні ми наскільки з'єднаємося з нашим Господом. І ми, ще є таке місце в Слові Божому, воюй пророцтвами, які були на тебе. І я так само вірю, що кожному з нас Бог говорив певні слова. І, можливо, вже ми, знаєте, от опустили руки, можливо, ми вже задаємося багато питаннями. Давайте сьогодні ми нагадаємо самі собі, що Господь говорив в наше серце. Рік, два, 10 років. Якщо Господь обіцяв, що буде зцілення нашій дитині, нашому чоловікові, нашій сім'ї, давайте на цьому стояти. І проголошувати славу Божу. І віддавати всю Богу честь та хвалу тому, хто достойний цього.
Піднімемося, і нехай Господь сьогодні явить велику силу та велику славу. Господь наш і Бог, ми віддаємо цей час, Боже мій, для Твоїх чудес. Господь, ми віддаємо цей час для того, щоб Ти зумів, Господь, кожному з нас нагадати все те, що Ти обіцяв. І я вірю, Боже мій, що немає, Господи, немає людини на цьому місці, яка б в свій час не чула Тебе, не чула обітниці від Тебе, не чула голосу Твого. Господь, немає людини, якій би Ти не пророкував, якій би Ти не обіцяв. Господь, я прошу Тебе, Дух Святий, нагадай, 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 хто ми є в Тобі. Нагадай, Господи, хто Ти є. Нагадай, Господь, кожному з нас, що хвала, поклоніння, молитва, уста – це наша зброя у духовному світі. І нехай, Господи, ми сьогодні, от під час хвали і поклоніння, ми наскільки, Господи, відчуємо Твою силу у нашому житті, Господь, і ми будемо продовжувати стояти і залишатися вірними, так як залишався Захарій і Єлизавета. І Ти в свій час прийшов і сказав: не лякайся, бо молитва твоя почута. Господи, нехай сьогодні прийде і ангел, нехай сьогодні прозвучить слово від Тебе до кожного з нас і нагадає: люба донько, сину, не лякайся, не лякайся, бо молитва твоя почута. Почута твоя молитва. Господь, нагадай кожному з нас. Відкрий наше серце для благословінь від Тебе. Відкрий наше, Господь, серце для зцілення від Тебе. Господь, для звільнення від Тебе. Господи, благослови. І нехай цей час, час хвали і поклоніння, це буде час єднання з Тобою. Це буде час єднання, Господь, силою Твоєю. Господь, ми віддаємося Тобі повністю. А Ти являй свою милість, являй свою силу, являй свої благословіння, являй свої чудеса. Бо ми віримо, Господи, що таким, яким Ти був у часи Захарія і Єлизавети, у часи Марії, Ти сьогодні той самий Бог. Ти незмінний Бог, Ти вірний Бог. Господь, і тому нехай вся слава, вся честь і все поклоніння сьогодні, завтра і повіки, воно буде в нашому житті. Будь прославлений та будь благословений наш великий, всемогутній, чудний, прекрасний Господь. Вся слава Тобі, Бог наш.